Є новина, друзі. Будете брати тисячу Зеленського? Розказуйте. Тисячу Зеленського профінансують коштом соцзахисту дітей та підтримки малозабезпечених. Про це пише найбільше видання нашої країни «Економічна е, правда». Про це йдеться у супровідних документах до постанови Кабінету міністрів щодо виплати зимової підтримки у двадцять п'ятому році, які є у розпорядженні «Економічної правди». Відповідно, постанову уряд планує ухвалити тринадцятого листопада, тобто сьогодні. Документ розкриває плани влади щодо кількості осіб, які мають отримати зимову підтримку: одинадцять мільйонів громадян, одинадцять мільярдів гривень. Раніше ж в уряді публічно заявляли, що очікують на те, що тисячу гривень візьме десять мільйонів осіб. Тобто зараз збільшення вже йде. Як йдеться у документах, виплата зимової підтримки всім українцям буде відбуватись в межах програми «Соціальний захист громадян, які потрапили у складні життєві обставини». Однак коштів, передбачених наразі у цій програмі, буде недостатньо для того, аби тисячу гривень змогли отримати одинадцять мільйонів е, українців. Так уряд пропонує зменшити видатки за програмою «Соціальний захист дітей та сім'ї» на три і чотири мільярда, я заокруглюю, а також за програмою підтримки малозабезпечених сімей на один і чотири мільярда. Відповідно, видатки на програму «Соціальний захист громадян, які потрапили у складні життєві обставини, збільшаться на чотири з половиною мільярда. Тобто уряд забирає соціальний захист дітей, і звідти три мільярди, то у нас діти будуть незахищені, тому що Зеленський піариться, що він роздає по тисячі гривень. І підтримки малозабезпечених сімей на один і чотири мільярди. Тобто забирають в найбідніших людей, дітей в найскладніших життєвих обставинах і роздають всім, щоб рейтинг Володимиру Олександровичу якось підтримати або підняти. Ну, підняти, я думаю, не вийде. Напишіть свою думку, ну і розкажіть, чи будете ви брати тисячу гривень Зеленського. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля є новина, там давним-давно все є, а ви не підписані.